Що, за думкою Трампа, що на такому рівні довіри Зеленський не представляє інтереси всього українського народу, що він держиться за владу і що він диктатор. Як це чудово в лапках перетинається з тим, що говорить російська пропаганда про те, що наш президент після травня 24-го року не є легітимним і не може бути там стороною. Дві абсолютно різні людини або інформаційні машини, але висновок один і той же. І, як не дивно, він збігається. Або інший меседж заявив Трамп, що України були 3 роки для того, щоб сісти за стіл переговорів, і взагалі Україна б не мала втягуватись у цю війну, і вона сама винна в тому, що вона втягнулась у цю війну. А тепер згадаємо, що говорить російська пропаганда, що Росія жертва, що Росія вимушена була почати СВО, тому що Україна їй чимось там загрожувала. І якщо Росія не почала 24 лютого свою атаку, то там за декілька там днів, місяців сама б Росія була атакована. І тут ми бачимо, як перетинаються знову ж таки два меседжі, які, якщо їх порівняти, яку інформацію вони спотворюють, то побачимо один і той же результат, що не Росія агресор, а Україна, що Росія жертва, а не Україна жертва. Тобто це ламає ключовий базис сприйняття подій цієї війни. І, як ми говорили вже неодноразово, що пропаганда створює таку паралельну викривлену реальність. Те ж саме звучить у заявах популістів. Вони намагаються створити ту реальність, яка їм зручна, натягнути на реальні факти